Друзі, вітаю! Не знаю, якого лютого. Слава Україні! 23, мабуть.
Героям слава!
Так, задавали питання стосовно армировки криш металом. Так як ми почали виробляти для себе ППУ нуклеуси, ми відразу взяли на вооруження армировку кришу металу. Ну, так виглядає готова, і метал тут не видко, але він внутрі є. Як виглядає метал, яким ми арміруємо, виглядає отак. Ну, определенный прямокутник для облегчения, щоб много не сварювати, скажімо так, і, ну, коротше, вирішили нарізати рівними кусками, загинати по 45 градусів і потім між собою їх зварювати. Так виглядає. Це 12 арматура, 12. По вазі це додає десь кілограм 200. І стояла задача утопити її внутрі кришу. Особо тут ума много не треба, так як нічого тут умного ми не зробили. Якщо в перших ми допустили, скажімо так, невеличку помилку, так як робили набагато важчу конструкцію із металу, ми варили із уголка, якусь часть металу було видко в криші, це приходило її красити і тому подібне. Ми на дуже багато удорожали. Тут же ми пішли набагато проще. Отак виглядає криша. І зараз відразу тим відповім, котрі зараз будуть казати: о, у нас не крутять, то у одного йовбака крутять кришу, більше ні у кого не крутять. Ну, а зато потім, спустя якийсь час, знімають ролик і демонструють, як можна криші вирівняти свої, ну, за рахунок, я не знаю, там підстановки отакого слоя цигли, або перев'язувати реміньом, скажімо так, прижимати і чекати, коли вона стане на місце. Так що крутять криші всі, де більше, де менше, десь зовсім не критично, а десь так крутане та крутане. Наша задача була, можливо, цю було проблему вирішити набагато проще. Класти камінь на кришу вуля. Ну, я із своєї практики наложився камні на криші стільки, що вони мені туй. А це нуклеуси. До нуклеусів ми ходимо часто, за день обходимо дуже багато. І знімати кожен раз камінь вообще аж тошнить. Воно мені так надоїло, що просто піпець. Вирішили, не є можливості скрутити кришу, також не потрібно каміння. Як це виглядає? Дуже елементарно просто. От форма криші. Є в определенних місцях просверлені отвори. Спочатку я заморочився з більшими отворами, просверлив, скажімо так, більше отвор, нарізав різьбу, потім взяв болт, закрутив, просверлив через нього отвір. Но виявилось так, що не в потрібному місці я це зробив і треба було пересверлити в других містах. Потім я зрозумів, що такі заморочки не треба, просто тройку сверло я просверлив отвір і виходить от така приспособа. Ми коли зараз розберемо, я продемонструю. О, такий штир, грубо говоря, котрий запіхається внутрь, внутрь форми. Ну, зараз, коли ми розберемо, я продемонструю, як виглядає, як то ми ставимо. Всі штирі на всіх чотирьох сторонах, і от так вони виймаються, і отак це виглядає. Так, ми зараз, ну, багато людей, котрі у нас замовили корпуса, зараз вже повертаються до нас з проханнями виробництва криш або проєктування криші і тому подібне, так як в самому початку виробництва наших форм, от зараз якраз теж монтуємо, а потім у нас ідуть криші, донья, кормушки і тому подібне. Це останній корпус, ну, от, з який на даний момент є, а все остальное кормушки, донья, криші і тому подібне. Вертаються, ну, з просьбами, так як хто вже спробує ППУ, назад, ну, рідко хто вертається до дерева. Ну, практично я не знав ні одного такого. Можливо, є у людей якийсь гіркий опит. Ну, це, знаєте, таке, купив два вулика, поставив десь на тачку, десь в лісі, прийшов, йому дятел продолбав, він зняв ролик, що це говно, та і все. У нього такий опит, і, ну, ми за таких людей не говоримо. Ми говоримо за людей, котрі займаються більш-менш професійно, котрі питаються прожити з бджільництва і тому подібне. Так як в будь-якому випадку це майбутнє, це облегчення роботи, зменшення собівартості і тому подібне. А сьогодні час такий, що тільки таким макаром можеш добитися якоїсь рентабельності. Ну, ми можемо вже цю розбирати. Як це виглядає? Ну, давайте от я розберу і продемонструю. Так, давай. Обов'язково треба ці штирі, після того, як почати виймати кришу, вийняти. Ну, не цю кришу, а цю кришу. Так як, якщо зараз я почну крутити подібний механізм, я погну оці штирі. Ви мене зрозумієте, так? Ну, як це виглядає? Я обично з тої сторони роблю. А тепер став з цієї і не знав, як мені крутити. Рука набита на одну сторону, мабуть, сюди. Отак це виглядає. Все, криша вилізла. Бачимо, що металу нічого ніде не видко. Ось такий мінімальний облойчик. Тут надуло то, що вийшло за пределы вже. Ну, а самий кант. І криш теж дуже вже багато зроблено. Так, що, закручую назад. Так, і ставимо штирі на їхні місця. Один, два.
Три і чотири. Після чого ставимо метал. Показуй, Машенька. Ну, грубо говоря, отак він. Отак висить. Все. Розуму тут багато не треба. Ніякої тайни в цьому не є. Ну і все, по великому рахунку. Якщо раніше ми, я вже повторюсь, в перших формах робили доволі там складно, там був магніт на криші, котрий мав фіксувати метал, але метал був важкий, магніти не тримали, потрібно було якісь розпорки, ну коротше, дурна робота. Тут все набагато проще, набагато ефективніше. В ході експлуатації, от скільки ми вже два літа, дві зими випробували такі вулики. Два чи три? Два. Що ми маємо? Маємо то, що ні одну кришу не покрутило, ні одну кришу вітер не здув, то все супер-пупер. Є одно, що замітно, наприклад, в різниці, якби там не було металу, якби був. Ми розуміємо, що ППУ в будь-якому випадку готовий виріб має якусь невеличку усадку. От якщо ви достали там із форми якийсь определений розмір, спустя рік, два, він, мабуть, по міліметру на кожну сторону стане менше. В загальному по 2 мм і тому подібне. І криша, якби тут не було металу, точно так же би, скажімо так, зробила усадку. Но за рахунок металу вона не дає їй зробити усадку. І якщо от зараз у нас, от це виглядає так, бачимо, що тут міліметрик на кожну сторону, так як ми спеціально так робили, та спустя рік тут буде по 2 міліметрика. Так як криша залишиться свого розміру, а корпус все ж таки дасть усадку. Воно дає усадку, ну, тим, кого буде інтересувати, воно дає усадку внутрі, ну, коротше, вся усадка не впливає на внутрішній розмір. А якщо і впливає якось на внутрішні розміри, особо це незамітно. Ми даємо люфти для рамки побільше, ніж стандартні, скажімо так, 4 мм ну, замість двох потребуючих. І, наприклад, в нашій експлуатації незамітно, щоб вся усадка якось влияла на внутрішній розмір. Так що, ну, от, і знаєте, є такі нюанси, хто зробить тут оцей розмір, ну, стандартний розмір дадановської рамки 472 мм, а спустя якийсь час рамка перестає залізати, хоч вона і на 2 мм менше від заданого розміру, але вона потім дуже починає туго влізати. І за того ми робимо відразу 4 мм, щоб якщо дасть усадку, ну все ж таки рамка вставала добре. Так що, от так вирішуємо ці проблеми, так як для нас це дуже важливо. 100 разів це би можна було не робити, але для нас це дуже важливо. Це нам облегчає в рази роботу. Да, воно нам знайшло роботу одноразово купити метал, нарізати, погнути, зварити, вложити. І потім Все. Так як, ну, таку деталь, тут вже їй нічого не страшно. Якщо тим більше ви її пофарбували, це вічна буде деталь, так як нічого з неї не станеться. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!